Найсмачніший, найрекордніший та найцікавіший фестиваль літа. Все це про Галицьку дефіляду. Як кажуть гості фестивалю, саме тут завжди вирують неймовірні емоції та незабутні враження.
Галицьку дефіляду ми обдумували досить тривалий час. На мій погляд, дефіляда, мабуть, від слова дефіле. Тобто ми повинні представити кожний себе. У нас в гільдії рестораторів є десять ресторанів, які об'єднались. Це, можливо, теж дало можливість нам жити разом. Ми показали, що лише об'єднання і разом ми сила, тому що поодинці ми Україну не збудуємо.
Галицька дефіляда – явище унікальне не лише у Тернополі, а й у всій Україні. Адже протягом трьох днів тут жарили, варили, запікали. Одним словом, готували лише з домашніх продуктів страви галицької натуральної екологічно чистої кухні.
Сама підготовка потребувала дуже багато засобів, сил. І крім того, залучили дуже багато виробників. І ми не брали не просто виробників, ми брали найкраще. Перший день дефіляди ми робили такий рекорд України, як найдовший шашлик. Але для того, щоб його зробити, звичайно, потрібно було виготовити сам мангал, який виявився найдовшим в Україні і найдовшим у світі. А виготовили його дбайливі і майстерні руки козацької кузні «Віго», якою керує Іван Романович Блаженко,
Мангал також увійшов у Книгу рекордів України довжиною двісті чотирнадцять метрів.
що дало змогу на одному шампурі запекти більше триста п'ятдесят кілограмів м'яса, яке вирощене тут у нас на Тернопільщині, фірма «Агропродсервіс». Готове м'ясо на шампурі довго не втрималось. Ми попробували його красиво роздавати, але люди в такому були великому пориві, що вони допомогли нашим дівчатам швиденько це розправитись з ним.
Розважали тернополян не тільки смаколиками, а й виступами театрів і музичних гуртів. Шалений драйв та ритм музики плавно переріс у нічну дискотеку під відкритим небом, у той час як інші все ще весело святкували. Другий, суботній день, гості свята проходили, аби посмакувати ще одним кулінарним рекордом – найбільшою кількістю зеленого борщу.
Тут вже робили не в одному казані, а робили в кожний у своєму казані, хто мав яку можливість і тому подібне. І в першу чергу кожен хотів показати свою майстерність, своє бачення, що таке зелений борщ по-тернопільськи. Використовували сметану, яку надав наш тернопільський молокозавод. Ми не прагнули до великої кількості, все ж таки було стояло завдання, щоб була якість. І в загальному вийшло дев'ять ресторанів, безпосередньо приготувало чотириста тридцять чотири літри борщу. Після заміру Національним реєстром рекордів можна було зробити роздачу. Довго воно не протрималось, дегустували дуже швидко.
чотириста тридцять сім літрів від дев'яти рестораторів гості фестивалю з'їли за двадцять хвилин. Оскільки Галицька дефіляда пройшла на зелені свята, то й конкурси були відповідні. Так, спеціально до свят ми обирали народну улюбленицю серед тернопільських дівчат, найкращу мавку та найкращу українку. Гарний настрій, дефіле та запитання від спонсорів. Емоції переповнювали не лише у дівчат, а й в глядачів.
Велику допомогу навіть в проведенні нашої тієї ж дефіляди надала молодіжна організація «Файне місто», представником якої була Мар'яна Зварич. Це атракції, це робота вуличних театрів, Крім того, забави з дітьми, різні конкурси, ігри, які були зроблені на острові Чайка. Це раз, разом з Молокією. Молокія там зробила багато своїх конкурсів. Крім того, долучилась Ласунка, яка велику кількість надала призів для нагородження кращих за конкурсом, а що за конкурс, якщо нема переможця або люди не мають призів. Так що тут теж була певна розвага, коли батьки могли поспостерігати навіть, як дитинка сідає під корову і доїть для себе молочко. Третій день дефіляди вже, звичайно, можливо, трошки накладалася втома і тому подібне на нас, але ми з честю це витримали.
У останній день Галицька дефіляда підготувала смачний рекорд-десерт із назвою «Найбільший фототорт Тернопільщини».
Тут нам неоціниму допомогу надав кондитерський дім Блажевських. Саме ми тут зробили таку об'єднавчу силу, де ми залучили виробників різних і найкращих, тому що тут ми маємо найкраще масло, це кременець молоко, сметана була використана нашого тернопільського і молокії. Крім того, було яйця захід продукту від Панькуша Івана. І було багато у нас таких партнерів свята, консалтингова компанія «Капітал», «Укртелеком», громадське об'єднання «Українська справа». І нам вдалося, ми планували спочатку десь так на п'ятнадцять квадратних метрів зробити торт до шістнадцяти. Ну, в кінцевому рахунку вийшло шістнадцять і чотири десятих квадратних метра.
Пригостили смаколиком майже усіх бажаючих, а деякі навіть отримали по два шматки торта.
Це була така мальовнича фотокарта Тернопільщини, де нанесені були не просто всі міста, села. Ну і крім того, там на цій карті знайшли своє місце логотипи наших рестораторів і наших всіх партнерів свята, які долучилися до виготовлення цього торта. П'ятим рекордом на дефіляді став технічний рекорд, тому що під час дефіляди, одної дефіляди, одної свята на одній локації було встановлено чотири рекорди.
Несподіванкою для гостей став виступ Вінницького вуличного театру посеред людей. Яскраво, цікаво та незвично. Театрали вражали гостей заходу з дня у день.
Ресторатори вдячні нашому генеральному партнеру пивній компанії «Оболонь» і безпосередньо її представнику тут в області, генеральному директору фірми «Ант» Михайлу Михайловичу Ратушняку, який забезпечив нашу дефіляду інфраструктурою такою, мається на увазі. Всім він роздав парасольки, і створено було по сорок вісім посадочних місць для кожного її ресторації. Роздано роль-бари, забезпечив пивом, лимонадом, кока-кола, квас. Так що це теж була посильна допомога, тому що це безпосередньо він привіз, роздав і прошу, працюйте. І вгощайте тернополян. Крім того, ми це використали момент, щоб зібрати певну кількість коштів, скільки було можливим, а це майже тринадцять з половиною тисяч гривень на нашу армію і безпосередньо на наш батальйон територіальної оборони. І вони вже потрачені. Закуплено п'ять бронежилетів, які передані в наш батальйон і вже навіть пройшли випробовування.
А все завдяки партнерам свята: кондитерський дім Блажевських, Агропродсервіс, ТОВ «Ант», ВО «Оболонь», Кременець Молоко, Ласунка, Молокія, Ковальська майстерня Блаженка, Віго, ГО «Українська справа», Первомайський молочно-консервний комбінат, Захід Агропродукт, консалтингова компанія «Капітал», Креатор Буд, Новосілківський спиртзавод, Укртелеком, Тернопільгаз.
Завдяки тернополянам та нашим партнерам-спонсорам ми зробили цей захід та допомогли військовим. Як то кажуть, гарний фестиваль у європейському місті, проте зі своїм галицьким смаком.
Ну і, звичайно, дефіляду було завершено так феєрично, тому що було досить таке видовищне вогняне шоу.
Жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві хвайні молодиці. Чорт зубатий та багатий, хоч кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, орись на гору, а чекай на принця. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, орись на гору, а чекай на принця. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, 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 лай, ла, лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, ла, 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 ла.
Наступну дефіляду ми плануємо провести на театральній площі з двадцять, на День міста двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте число.